Як ми вже розповідали, цими днями на Прикарпатті проходив міжнародний конкурс-казка "Різдвяний Янгол". Протягом тижня було багато цікавих подій і святкових дійств, якими його учасники радували наших краян. Не менш яскравим і видовищним виявився і заключний гала-концерт, на якому, зокрема, було визначено і переможців конкурсу.
Різдвяний дух та святкова атмосфера. Міжнародний конкурс-казка "Різдвяний Янгол" завершився. На гала-концерті учасники конкурсу подарували глядачам багато приємних емоцій. Член журі конкурсу Тетяна Терсенова-Заводовська розповідає, цьогорічне свято їй дуже сподобалось.
А так взагалі дуже молодці, гарна організація, мені сподобалося. І цей вечір в пасажі, котрий був для дітей-сиріт.
Юні янголята вже стали однією сім'єю, проте кожен був впевнений у своїй перемозі.
Я тут знайшов друзів, і я впевнений, що я виграю. Мені тут сподобалось, що тут всякі вироби є, ну, всякі колишні, які ще я не бачив.
Найбільше усім сподобались творчі виступи учасників.
We can burn my house, fill my car, drink my liquor from an old fruit jar. Do anything that you want to do, but I lay off blue shoes, but on you. Step on my blue suede shoes. We could do anything, lay off my blue suede shoes. Rock it!
Марися Томашевська розповідає, таке свято не може не тішити як дітей, так і дорослих. На конкурсі "Різдвяний Янгол" всі учасники отримали корони, грамоти та багато найрізноманітніших подарунків. Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини телеканал РАІ.